Доброго дня, шановні. Це я зараз у Home Depot. Ось такі ціни. І ось бульбочкові. Отакі. 15 бульбочок, 10 доларів. От тут по 15 бульбочок. Ну, я так подивилася. Оце хіба що можна взяти аліум. 15 бульбочок за 10 доларів. Це ціна така більш-менш. О, бачу інший колір. Ви знаєте, зараз у мене, як кажуть, трошечки зсув пішов. Хочеться аліуми. Вони гарно квітують. Тюльпанів вроді би вже накупили. Бачите, 30 бульбочок, ну це 15 доларів. Це непогана ціна. Гарно. О, гіацинти. Оце гіацинти теж. Бачите, 10 бульбочок, 15 доларів. Це теж непогана ціна. Бачите, ну я не знаю, аліум, напевно, цей все-таки візьму. Ось бачите, який він. Я такі вже купила. Такі у мене є, такого немає. Ого, 16 бульбочок, оце візьму. От, тут гіацинти, ось зовсім інші. 7 бульбочок, 10 доларів. Це теж непогана ціна. Зараз подивлюся, яка різниця між ними. Ну, це такий вибір. Зараз ще піду туди, де в сад. Ось, бачите, ну різні, різні є. Бачите, ми деколи говоримо, що це хвороба. Бачите, коли вона така, таке рябе листя. Аж воно, бачите, як кажуть, і вивели таке, що не завжди треба спішити викидати тюльпани, коли вони отакі рябенькі. Ось, бачите. Ну, гарні, гарні наборчики зараз є. Але я думаю, що вони будуть іще дешевші. Ще можу. Ну, але дивіться, 15 доларів, 30 бульбочок. Це непогано. 50 центів бульбочка, то непогані, непогані. Ось теж гарні є такі. Ну, є вибір гарний, так що можна, я кажу. Ого. Ось отут, дивіться, оці крокуси. 40 бульбочок. А скільки вони коштують? 15 доларів теж ось. Крокуси. Теж гарно, ну я садила вже. Оце ще не знаю, що є, але потім передивлюсь відео, прочитаю, бо я весною набрала всякого всячини, якоїсь новеньких квіточок, то ну, розчарування не отримала, але все-таки чекала більшого. О, а оце, як називається, бачите, одна бульбочка коштує 10 доларів. Ось.
Гарні квітки. Ну, це попробую взяти. Аліум. Гарно вони квітують, багаторічні. Так що, ну все, бувайте здорові. Оце така.